За оцінками НАТО, російських військових на сході України поменшало. Про це заявив командувач силами Альянсу в Європі Філіп Брідлав. Перемир'я, каже генерал, помітно заспокоїло ситуацію, проте криза тепер ризикує перетворитися на ще один заморожений конфлікт.
I think that the lines of support are now.
Країни Альянсу тепер вивчають кримські і донецькі сценарії, аби краще зрозуміти правила нової гібридної війни і вчасно захистити своїх партнерів.
No, I do not think it's provocative. We have clearly now seen the script play out in Crimea.
Гібридна війна, якщо вона починається без ознак приналежності, це не справа НАТО, це внутрішня справа конкретної країни, це проблеми Міністерства внутрішніх справ.
We've seen the script play out in eastern Ukraine. We're beginning to see some of the script in Moldova and Transnistria.
Як ми підготуємо наших партнерів, аби визначити, зрозуміти і пережити перший удар зелених чоловічків?
And so we're beginning to understand this whole track of how this hybrid war will be brought to bear.
Зрозуміло, також і партнери НАТО це приймають. Якщо зелені чоловічки належать країні-агресору, то застосовується 5 стаття договору, і з цим матимуть справу всі потужності НАТО.
And so what we now have to do is look at those forces in our border nations where there are substantial Russian